Ось таку маємо програмку нашого чудового заходу. Програма день перший. Значить, у нас очікуємо виступи Оксани Гуменюк, Анни Куценко, Євгенія Самойленка, Віталія Хоменка, Тетяни Куценко. Тепер круглий стіл, етнографія, етнологія, музеєзнавство НКС, реалії та виклики, пошуки спільних рішень. Поділено на частини. Тема перша: побудова політики в охороні живої спадщини, місце в ній наукових досліджень. Матиме виступ Оксана Повякель, генеральна директорка Національного музею народної архітектури та побуту. Тепер, так, день перший насичений. Правильно, правильно все роблять, ну, нічого, що дорога, але нам треба попрацювати, щоб ми були в роботі. Тепер день другий. Олександр Буценко, директор Центру розвитку демократії через культуру, нетворкінг, локальні дослідження, Валентина Дем'ян, Володимир Щебря, Олексій Савченко, Есма Аджієва, Людмила Климчук, Оксана Мітюхіна, Олег Мітюхін, Андрій Паславський. День третій. Нетворкінг, локальні дослідження, етнографія, успішні кейси самоорганізації. Андрій Ногачевський, Валентина Дем'ян, Оксана Гуменюк, Інна Тільньова, Світлана Листюк, Софія Безверха, Ірина Батюк, Галина Сабашта. Ось, багатьох знаю, кого не знаю, то познайомимося вже особисто. Чекала я, наприклад, такі заходи чекаю, мені це цікаво, мені це важливо. Я приїхала до своїх, зі своїм, і говоритимемо про своє.